Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць. Сталевий крокодил швидко видає 3 такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою. Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно. Що краще? Зробити в супротивнику один великий отвір чи відразу 8 поменше? Для Проже Луї відповідь очевидна. Цей легкий танк 9 рівня випускає 8 снарядів за 7 секунд.
Так, всі стоять кормою до тебе.
Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним. Відстрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю. Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів. Важкий ТБТ підносить супернику 2 подарунки поспіль, по 490 одиниць шкоди в кожному. Між пострілами проходить 3 секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою. ТБТ схожий на машини з гілки ВЗ-55, але зі своїми особливостями. У нього округлений корпус і немає великого лючка. Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності. Стріт 6А – середній танк з видатною баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу. Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні й рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці. Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято. Стріт Сікса незвичайно виглядає, але грає звично та приємно. Ягдпанцер Е-90 – це ягдпантера після насичених свят.
І Ягдпанцер Е100 з переднім розташуванням рубки. Це дає певні бонуси. Мінус 9 градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними. Преміум Яга дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах. Саме там її місце сили. Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника. А гармата дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні. За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із 49 коробок поспіль, то в 50-й ви гарантовано почуєте рев мотора. У коробках ви знайдете і 5 машин нижчих рівнів. Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом. Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі. Чар Футур перетворюється на пересувну базу для польових інженерів і медиків. Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора. Тепер Чар Футур подолає будь-яке випробування. Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях. Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас. А от ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки. БЗ-75 адаптований до берегової оборони. Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях. Він точно не боїться намочити гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води. Тим часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона. Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод. Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння. За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання.
Якось екіпаж Кунце Панцер накрила снігова буря. Кілька днів вони рухалися навпомацки у темряві. Коли запасів майже не залишилося, на машину сіла велика сова. Танкісти пішли за нею, як за зіркою дороговказом, і вибралися. З того часу екіпаж Кунце Панцер завжди знає шлях додому і гордо несе свій прапор із зображенням сови. Також у вашому розпорядженні може бути цілий вагон стилів минулого року. Вони так само яскраві. А ще цього року в коробках буде 3 нові колекції 3D-обвісів. Діставайте їх і доповнюйте улюблені 2D-стилі цікавими деталями. Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером. Мрія будь-якого мехвода. Обвіси випадають у випадковому порядку, але лише ті, яких у вас іще немає. Вони почнуть перетворюватися тільки коли ви зберете їх усі. Це означає, що у вас буде різноманітна колекція. Прикрашайте улюблені танки, випробовуйте нові машини і насолоджуйтеся приємними сюрпризами. Радість, хвилювання і найбільші гармати. Все це у великих новорічних коробках.
Що ми робимо? Ми заходимо на сайт World of Tutlus. Так, повертаємося. Повертаємося до Display Capture. Привіт, привіт, Пепі Блек.
Що вони з 8 години 5 числа стартують по 12 січня. Тут коротко і по фактам, а не якусь ерунду, яку вони там: «О-хо-хо, мої любі друзі, давайте з вами подивимось, які чудові 3D стилі на ненужні танки вам зробили». Великі коробки, окей, все як минулого року, 250-500 тисяч золота, 1, 3, 7 днів преміум аккаунту, срібло 100 і 500 тисяч, а далі буде видно, так. Сума, ціна питання невідома. Великі коробки доступні в різних наборах. Вибирайте розмір набору і пам'ятайте, що після відкриття ля-ля та поля. Які набори? По 3 великі коробки. Зараз. Так, зараз. Одна секунда. Все, нема вебки, все повиключав. Так, продовжуємо. Вебка ввімкнись, все, вебка ввімкнись, все. Окей, повертаємось. 3, 7, 20, 40, 60. Окей, такі коробки у нас. Далі, якщо ви хочете здобути певний ресурс. Угу. Ну окей, знову ж таки, я сподіваюся, що ті переможці, хто отримали коробки від мене, якось зорієнтуйте мене, чи ось таким якимось закидом буде, чи певні три коробки. Я сподіваюся, сума не буде змінюватись. Тому якось так. Так, діліться ля-ля та поля.
От, під час оформлення замовлення поставлю пташку біля опції «Придбати в подарунок». Отак, отак. Так що буде все. Великі коробки, що може бути всередині. Єрунда. О, єрунда, єрунда. Коротше, по техніці ще зараз ТТХ, я сподіваюся, вони вже вивісили, все буде окей. Подивимось, що воно до чого. Два танки абсолютно не потрібні. Я кажу, це корм для 11 рівнів буде. Так само, як і все інше, по факту. Але тут хоча б вони будуть фармити. Цей буде фармити Луїс 8 снарядів. Не знаю. Ну, окей. Якщо прям танк випаде, окей. А оце чисто ексклюзив і все, більше нічого. За це я, мабуть, взагалі не буду нічого казати. Імби. 5 нових 3D стилів. Також вийшли 11 рівні, і я абсолютно не розумію, чому вони не включають 3D стилі на 11 рівні, актуальні, які будуть там ось вийде на Type 71, ой, не Type 71, якось по-іншому буде називатися сам цей танк. От чого саме на них не зробить 3D стиль? Вони роблять на БЗ, яку нікому вже не потрібна буде. Ну да, зараз вона типу актуальна, там кіберспортсмени на ній катають, мама не горюй. КСК 63, десь я цей стиль бачив, чи на РУ в регіоні, чи де воно там. Не знаю, так. Ну і також він не потрібен. На Char Futur є 3D стилі, здається, і не один. Для чого він потрібен? Ну, хай буде, да? Ну і на Kampfpanzer, Rheinmetall, Panzerwagen цей також. Для чого? Ну для чого? Уже ж є 11 рівень, ну для чого закидуєш? Да, все там красиво, да, навісили там листочків, цвіточків, все буде хорошо. Але для чого? На дев'ятки. Ну і Кунзе Панзер туди ж. Ех, якщо б якось хтось катав на тій техніці за жетони, яку ніхто не катає. Бо вона не фармить. Ну отак от. Так, далі старі 3D стилі. Обвіси. Взагалі також 6%. Ага, тут уже і відсотки почали писати. 5% випадіння 3D стилів. 11%. Ну тут багато буде цих лоу-левельних тунчисів. І 2,4, вже відсотки пишуть, 2,4% високорівнева техніка. Тут ще й з міткою, нічого собі. Зустрічайте нову техніку. От давай почекаємо. Да, броня є. Типу, це броньована тачанка з кадешкою. Тут проблема в чому буде? Він буде броньований. Погано, що не можна покрутити його модельку.
Вогнева потужність, живучість, рухливість. 850, окей, альфа 850, 256. Ну, типу, достатньо, 330 кумуль у нього буде. Він буде шатати непогано і 11-ки. Типу, ну ок, ок, міцність 2300, багато хп. Швидкість 28 і 10 назад. Ну, це такое, ну, треба ж чимось розплачуватися, правильно? Розкид 0,45 стане 0,43. Час зведення стане 2,6, 2,5. З усіма плюшками. Боєзапас 25 пострілів. Час перезаряджання 21 секунда. Ну, хай буде 18 там, якщо воно там все буде ок. Непогані кути мінус 8. Швидкість польоту 800, цього 600, цього взагалі 500. А, ну це весело буде. Живучість 380 метрів. Бронювання корпусу 320. Ну, коротше, це така неприємна затичка буде. Неприємна затичка. Танк, який буде. Я не знаю, як на 11 з 11 рівнями він буде відігрувати. Ну, ок, ну ок. Хай буде, називається. Хай буде. Типу, по броні, по всьому іншому питань немає. Швидкість слабка, точність 0,45. Ох, і точність там. 0,45, та наче й можна буде щось і погратися. 0,43 вивести його. Ну, не знаю, я просто максимально негативно налаштований на десятки, не преміумні. <laughs> Кокодрілло. 470 непогано, 263 дуже непогано. Бронепробиття непогано. Для десятки, типу, ще й це тяж. Ну, СТшка. СТшка. Непогано. В цього 258, скільки на? 256, в цього бронепробиття 263, ще краще. 50 кмч. Ну ок, далі 470, 263, 0,33 буде. Час зведення. Час зведення такий поганий. Ну, 2,5 буде, 2,4. Ду-ду-ду-ду-ду. Час повного перезаряджання. Час всередині магазину. 5 секунд. Це як H3. Преміумний танк. Ходячі мерці, оце те саме буде. І диктор в відео казав, він швидко роздає барабан. Всередині магазину 5 секунд. Він дуже швидко роздає. Але знову ж тут казали, в нього бронювання, кути, живучість. Що по живучості тоді далі виходимо. 400 огляд непоганий, бронювання корпусу. Типу 110, але треба дивитися модельку. Треба дивитися модельку під різними кутами. Ну, швидше всього, ВЛДХ буде танчить. І ця буде танчить. У нього, типу, НЛД, приколдес. Кути, які в нього.
Є кути. Мінус 8. Ну, непогані. Непогана тачанка. Комфортні десятки. <laughs> 5 секунд між пострілами. <laughs> Комфорт. Живучість. Рухливість. Коротше, отака штука. Проект Луїс. Повний картон. Середнє пробивання броні 210. На алтехи буде 65. Наче, знову ж таки, я алтехи для албазянок люблю. 1,6, 0,35 буде. Тут буде 1,4. Швидке зведення, мінус 9. Рухливий прикольний танчик. Одна секунда перезарядки. Це 13,57 на максималках. Такий же ж барабан, просто танк 9 рівня. 380, не так вже й багато. Огляду йому закинули. Бронювання, ну броні немає. Рухливість 65. Ну, 8 шотиків. По скільки вогнева потужність у нього? 210? Середнє пробивання, а середня шкода 125. Ой, мама, ну за що так? Ну хоча б 100. 180. Ну окей, не знаю, 125. Приємного фарму. ТВТ. Середня шкода 490 500, середнє пробивання слабке. І тут швидше всього будуть підкалібри в нього спеціальними снарядами. 290 це мало. Максимальна швидкість 36, повільний. Давай по живучості подивимося. Розкид 0,41. Ой, ой, мама, ой. Час зведення ой. Розкид ой. Мінус 7 ой. Швидкість польоту ой. 980. Да, тут підкалібри будуть. Швидкість польоту 1180 на них буде. Магазин на скільки? Дві касети. 34 секунди перезаряджання. А хто його знає? Коротше, мені не подобається його точність, його час зведення. Можливо, живучість, можливо, по броні він якось буде відігрувати. Вони там в відео казали, у нього немає лючка, його ніхто не проб'є. Артилерія. Я сподіваюся, що ти з цим справишся. Огляд 380. Ну, це ще <laughs> як алтешка 9 рівня. Ну, баланс. Добрий вечір. Міцність 1850. Бронювання корпусу. Ну, от 120. Ну, за башту я мовчу, окей. Хай вона буде монолітна, непробиваєма. Бронювання корпусу 120 під кутами. Я не знаю. Треба дивитися, коротше. Я не буду нічого зараз казати з приводу броні. Що воно буде в приведеному стані.
Швидкість повороту башти також така собі, як в поломаної шиї. 36 кмч. На турбіні розігнати його до 40. Ну, до 40 не підніметься, звісно. Швидкість. Окей, ну go next. Експонат. Оце, поки його тестували в рандомі, його дуже багато били ногами. І те, що вони там відео знову ж кажуть, це непробиваема просто крепость, яка буде нереально невбиваема. 750, окей, це ок. Це 9-й? Да, це ж 9 рівень. 9-й? Да, 9. 750, 290. Окей, хорошо, непогано. Далі. Міцність 1800, швидкість 28, ну такі слоупочні. Вони що дев'ятки, що десятки, оці всі, що водять, ну окрім алтехи, вони роблять його броньованим і тим, щоб воно могло виживати в порівнянні з 11 рівнями. А наскільки воно приємно буде гратися, це вже інше питання, правильно? Вогнева потужність. Розкид 0,35, непогано буде 0,33, 0,32 з усіма приколами. Час зведення щось довгувастий начебто. Ну хай буде на 750 альфи. Ну буде там 2,2, 2,3. Боєзапас 40, час перезаряджання 18 секунд. Ну, 15 буде. Мінус 9, мінус 5. Швидкість польоту снаряда 940. Повільно. Повільно. Живучість. Маскування машини. Ой, яке там маскування? Бронювання корпусу 180, 140, 100. Броньована тачанка, ну і що? Швидкість яка в неї буде? 28. Ну, я не знаю, ну окей. Окей. Ну, таку б тачанку я б взяв би. Чом би й ні. Але тут вибора немає, я донатить не буду. Все для вас, все для вас, все в розіграш. Так. Стріпсуха. Стріпсуха. 350. 350? Що це таке? А, восьмий рівень. СТшка. Восьмий рівень СТшка. Кому воно треба? Середнє бронепробиття 219, 252. Тут під калібр швидше всього буде в нього. Уже не подобається. 50 кмч, міцність. Коротше, нічого цікавого. Те саме, що СТРВ. Ні, Лансен. Давайте з Лансеном порівняємо його. Ну тут типу ж броня буде. Ну як можна з Лансеном? Альфа менше, ніж у Лансена. А скільки там зараз у Лансена? 320, 340. Коротше, плюс-мінус те саме, просто буде броньована машинка.
У цього середнього преміум танка надійна лобова броня. Ну окей. Я ж кажу, просто фішка в тому, що він хоч щось буде танчить. Хоч щось. Швидко змінювати позиції, кажуть. 50 км ще. Ну, це не сильно швидко. Ну окей, хорошо. Середня шкода 350. Бронепробиття не сильно потужне. І на підкалібрі також. Час зведення 2,3. Та і зведення я б не сказав би, що прям пісня. 10 секунд. Швидкість польоту вони якось всі порізали. То була 1000 з чимось. А якщо вони, я так поняв, роблять броньовану башту плюс хоч щось ще корпусі, якась броня, вони вже ріжуть швидкість польоту. Живучість. 390, міцність. Мало ХП, я не знаю. Ну, посередній танк та і все, нічого такого прям цікавого в ньому не бачу. Але знову ж роблять ставку на те, що в нього крута ця башка, і він буде витанковувати, і ніхто його в люк не буде пробивати. Ну, це, мабуть, ну, на що вони розраховують. Так, next. Кромвель А. Ну, оце все, це я поняв. Я поняв, коротше. Коротше, посередній танк, оцей стрітсуха. Це буде, коротше, найгірший з цих. Найгірший. Останнє місце віддаємо йому. ТВТ. А, Project Louis. 125. Скільки? От, легкий преміум танк із незвичним компонуванням. Угу. І гарматою з механізмом заряджання. Його магазин містить багато снарядів. Ай-яй-яй. А швидкість між пострілами та яка? Одна секунда. Так, ля-ля. Танк може вести вогонь практично безперервно. Да. 125. Не знаю, не знаю. Те ж саме веде і 1357 на сьомому левелі. Я не знаю. Коротше, я не знаю. І огляд у нього не топовий. Окей, якби в нього там 125. Це ж позначається на фармі якось. 0,38. Боєзапас. Час повно. 18 секунд кадешка. Не знаю, це передостаннє місце. Самі цікаві, понятне діло, десятки, але вони просто акційні і все. Просто акційні і все. Не цікавий цей там 5 секунд між шотами. Не цікавий оцим. Але він, я так поняв, що буде якась в нього фішка типу броньований. Все під такими раціональними кутами. Хоча в ангарі потім, як з'явиться моделька, потім треба буде чекнути. Попередньо. 21 секунда КД. Не знаю. Я б ось брав би, ось. Оце мій сарай. Потужний. Потужний, неприємний, хоча.
Ну, 2 секунди звед. Не знаю, коротше. Без башти це вже не прикол. <laughs> Коротше, як я і обіцяв, тільки коробки будуть доступні для придбання. А, ну оці 3D стилі, я не знаю, мене вони ще більше порвали. Навіть не техніка. Техніка плюс-мінус була відома, яка буде. Але для чого голословить було правильно? КС-ка. Уже є 11 рівень. Для чого робить 3D стиль? Не знаю. Береговий. Як тут крутить цю штуку? А що? Що перевірити, не поняв. Що вони хочуть? Диспетчер задач. Мене щось тут залагало. Можна? Диспетчер. <laughs> Закон джунглів. Нічого не переключається, що робить? <laughs> Кайф. Диспетчер. А, переключається. От я хочу цей. КС-ка. Є вже 11 рівень. Є вже 11 рівень. Для чого робить? Є 3D стиль на цей танк. Для чого робить? Іще. КПЗ. Є 11 рівень. Для чого він треба? Полярна буря. Для чого він треба? Просто для чого треба? <laughs> Квіти. <laughs> А, ну це старі, все. 3D обвіси. Також пропуск. Пропуск, попуск не потрібні. О, що, унікальні прикраси для вашого містечка. Вау! Всі для цього і купують. Коротше, підводячи підсумки. Перші три переможці 5 числа, 5 грудня. Я думаю, одразу вам о 8 годині, якщо встану. <laughs> Одразу отримаєте коробки. Всі інші 31 числа очікую. Записуйте свої нікнейми під відео в описі цього стріму і приймайте участь. 31 числа якраз розіграємо.